Всім привіт! Сьогодні, думаю, буде цікаво. Те, що я вам приготувала. Так, це старі носки. Я навіть а, лінуюсь витягнути старі носки. Це просто жах. Ну нічого, ми цю проблему зробили. Значить, що треба для того, щоб кататись на ролику? Я вам розкажу зараз. Спочатку носки. Носки одразу показую, такі коротенькі не підуть. А ви можете їх а, одягати а, під, ви зрозуміли, під ваше, ваше взуття. А для роликів потрібні носки, шкарпетки. Дуже довгі-довгі. Навіть можна так їх і залишати. Звичайно, потрібні, я вже сказала це не раз, не хочу вже повторювати сто раз. А, потрібні, звичайно, шкарпетки такі а, спеціальні для роликів, щоб ви розуміли. Але а, все одно, ну, чим відрізняються спеціальні для роликів носки? От як ви думаєте? Тим, що там п'яточка і носочок ідуть такі, як потовщі. Це потрібно для того, щоб вони не натирали ногу. Ну і так далі, вони там відрізняються. Такі, знаєте, щось нагадують ортопедичні. Тобто, ну, щоб це було дуже зручно нозі, пальцем і так далі. Я буду далі до взуватися, а ви, я вам скажу, що вам робити. Не переключайтеся. Сьогодні я буду вже ем, конкретно займатися ем, і не тільки цим елементом, розвивати, повторювати, розвивати, ем, ви зрозуміли, скажімо так, піднімати ногу ем, в стороні спини. Щоб так вміти їздити, я нагадаю, потрібно вміти їздити ось, ем, ну, робити таку гімнастику навіть без роликів або на ролику, вистойку таку, знаєте, вистоювати так. Тільки тоді ви зможете на роликах а, дійсно зробити, щоб саме їхати так. І це все я покажу, покажу, не переключайтесь, знову нагадую, як це в мене виходить, упаду, не впаду, так і буде. Я, звичайна людина смертна, так само вчуся. Звичайно, мені легше зараз, чим вам зараз це, тому що я на це витратила теж багато часу, але це не важливо, щоб хоча б до цього дійти. Зараз покажу, що потрібно спочатку робити і що потрібно робити потім.
Tryna be in there, not tryna be cool, just tryna be in this. Tell me how you do. 'Cause I wanna touch you, baby. I wanna feel you too. I wanna see the sunrise on your sins, just me and you. Light it up on the run. Let's make love tonight.
Коротше, хочу сказати, стоять важче, ніж виконувати, щоб ви зрозуміли, я хотіла захопити двома руками, але моя ціль — це їзда саме так. І зараз ми відправляємося на асфальтик. А, я думаю, я зможу показати, але як вийде, так і вийде, не вийде, так і не вийде, впаду, так і буде. Я просто тренуюсь, вчуся так як всі. І нарешті отримую результат, коли є щось таке, що ми виконуємо, ну, завдяки тому, що ми робимо щось, а не просто сидимо, мриємо собі і думаємо, о, у нас вийде. Далі дивимося.
Tryna be in there, not tryna be cool, just tryna be in this. Tell me how you do. 'Cause I wanna touch you, baby. I wanna feel you too. I wanna see the sunrise on your sins, just me and you.